Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Астрахань є одним з ключових пунктів прийому морських вантажів з Ірану. У російській Астрахані, що розташована в дельті Волги поблизу Каспійського моря, знову спалахнув корабель. Це вже четвертий інцидент в цьому порту. Цього разу влучання також було і в транспортне судно Ірану. Удар наносився малими безпілотниками камікадзе за чотири кілометри від території порту. Близько двадцять третьої тридцять за місцевим часом пожежу було ліквідовано, інформують РосЗМІ. Для цього знадобилося двадцять одиниць спецтехніки і сімдесят п'ять рятувальників ем ен ес. Російські журналісти також припускають, що судно тільки прибуло і готувалось до розвантаження. Про це нібито свідчить наявність крану біля причалу. Однак, можливо, на корабелі щось завантажували чи розвантажували. У коментарях анонімні телеграм-канали відзначають у черговий раз цікаве місце загоряння. Припускають, що саме Астрахань є одним з ключових пунктів прийому морських вантажів з Ірану, зокрема сумнозвісних дронів «Шахіди сто тридцять шість» або принаймні комплектуючих для їхньої зборки. Що ж, після вибухів на аеродромах далеко в тилу Росії окупанти почали хвилюватися про те, як далеко може дістати Україна. Водночас в українському уряді заявили, що для зе ес у вже скоро зникнуть обмеження щодо відстані. Одним із радників українського уряду з питань оборони на правах анонімності заявив, що Україна тепер не має обмеження щодо відстані ударів по території Росії. За його словами, незабаром Збройні сили України зможуть дістати навіть до Сибіру. Про це повідомляє Financial Times. Видання зазначає, що цього тижня Україна показала, що може завдавати ударів далеко в тилу окупантів і без західного обладнання. Аналітики кажуть, що це схоже на нову тактику українців, яка має на меті зірвати російське військове планування та показати росіянам, що тепер для них немає безпечних місць. Атаки повторюються, у нас немає обмежень щодо дальності, і незабаром ми зможемо уражати всі цілі на території Росії. Зокрема, в Сибіру в Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак із повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон, заявив анонімний радник уряду України з питань оборони. Варто зазначити, що Україна публічно не визнала свою відповідальність за удари. Наразі достеменно невідомо, хто стоїть за вибухами на російських аеродромах. Але що відрізняє останні удари Україні, то це їхня дальність і те, що вони пробили російську систему П П О і уразили стратегічні військові бази, які раніше вважалися невразливими, пише Financial Times. За інформацією видання, наслідком таких атак по Російській Федерації стане те, що Путіну доведеться відтягнути війська з фронту, аби забезпечити безпеку всередині країни. Один із чиновників із Західного міністерства оборони припускає, що такі атаки позбавлять росіян впевненості. За його словами, тепер Російській Федерації доведеться подумати, як розосередити своє Військове майно та убезпечити його. Атаки безпілотників не допоможуть Україні виграти війну. Найкращий спосіб зробити це – знищити російські військові угрупування на території України. Але це допомагає операціям щодо впливу всередині Росії, які Захід не хоче підтримувати, розповів український чиновник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.